У Миколаєві в одній із філій Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького запрацював креативний хаб «Спільна мова». Він створений для організації спільного дозвілля родин, а також розвитку творчих здібностей як дорослих, так і дітей. Детальніше про це розкажемо у нашому заключному матеріалі.
У Миколаєві по вулиці Казарського на базі філії номер 15 Центральної бібліотеки імені Кропивницького відкрився креативний хаб «Спільна мова». Такий сучасний простір створив благодійний фонд «Мета» за підтримки благодійної організації «Адра Юкрейн». Проєкт реалізувався в рамках програми «Підтримка ініціатив громад» за фінансування Міністерства закордонних справ Данії.
Чим саме нас зацікавив цей проект, тому що ми розуміли, ми мали тут дві мети. Ми хотіли підтримати мешканців саме цього мікрорайону, тому що він є найвіддаленішим в місті. Ми розуміли, що тут із-за низької вартості житла дуже багато мешканців з різних міст, переселенців. І так як діти наразі навчаються онлайн, хотілося підтримати створення ось такого простору, де діти зможуть проводити своє дозвілля.
Хаб «Спільна мова» – це простір, де миколаївці зможуть цікаво та з користю проводити свій вільний час, адже він створює можливості для морального відпочинку, а також розвитку творчих здібностей у дітей, підлітків та дорослих.
Так як наша бібліотека розташована в віддаленому мікрорайоні, ми, по суті, є єдиним соціокультурним центром, де люди, жителі мікрорайону, можуть відпочивати, спілкуватися і творчо розвиватися. Створення креативного хабу – це такий багатофункціональний простір з різними локаціями. Це виставкова зона, освітня зона, творча зона, мультимедійна.
Уже в день відкриття нового простору там відбулось декілька тематичних зустрічей. Фахівці групи гуманітарного розмінування Норвезької народної допомоги провели для юних відвідувачів навчання з протимінної безпеки.
Працюючи в Миколаївській області, ми бачимо, дуже багато є випадків. На жаль, вони є не тільки в Миколаївській області, у нас в Сумській також є, я сама з міста Суми, коли діти знаходять і пошкоджують своє здоров'я. Я завжди дуже люблю працювати з дітьми, а сьогодні така атмосфера, до речі, мені дуже подобається, коли діти живі, коли вони відповідають на всі запитання, вони знають відповіді, але їм потрібно все одно це весь час нагадувати.
На згадку діти отримали книги з тематичними коміксами, розмальовки та квести. Завершилось відкриття хабу майстер-класом від миколаївської майстрині Ольги Тарасової. Разом з нею відвідувачі вчились виготовляти оберегові ляльки-мотанки «Янгол». Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».